Здоров! З тобою, як завжди, PixelFedya, і сьогодні я тобі пропоную Майнкрафт з моїми фоловерами. Ти теж можеш до цього приєднатися, у нас вже виходить чудова держава, і ти теж можеш прикласти до цього свої рученьки. Тому я тебе запрошую на наступну суботу пограти разом з нами теж в Майнкрафт. Ссилка в описі на мій Twitch канал. За цей тиждень ми познайомимось з тобою поближче, зрозуміємо, що ти за людина, і я буду дуже сильно радий, якщо ти будеш на моїх трансляціях. Ми не тільки в Майнкрафт граємо. Ставлю тобі клас, цьомаю тебе е, легенько в пузіко.
Та прийшов. Так, у мене меч. Продуктивність і. Продуктивність у мене меч є, то значить цей. А куди мені зілля дихання дракона? Продуктивність це, типу, мені поможе дропати швидше голови, так? О, зілля дракона, дихання сюди. Мені поможе дропати. Дивись, скільки у мене стріл є. Стріли, до речі, ми купуємо, можемо купити в жителів. Оці стріли мені спектральні хтось дав. Е, в селянині можемо купити стріли. Так що, надіюся, що продуктивність то воно. За мною. Давай, let's go. Let's go до пригод. Ага, все, добре. Петрович, а як ти так, так файно пам'ятаєш координати? Все, меч готовий. Мені, у мене є меч на три е, цей. Ой, не штовхай. Що, то тепер ми тут шукаємо. Давай я буду своїм мечем вбивати. У мене е, продуктивність три. Я буду своїм мечем їх вбивати. О, слайм! Петрович, зверху смолоскип. Петрович, тобі капець. У тебе стріляє смолоскип. Все. Мешка лох. Опа, смолоскипа, давай, мочи. А що тебе лук такий моцний? Тебе такий моцний арбалет? А в мене лук на... О, я бачу, чекай, чекай! Дай я його, дай я його шалекну, чекай. Чекай, чекай, чекай. Випала голова? Я бачу, щось випало. А то вугілля випало, то не голова, Петрович. Мене... У! Мене завісло. А. Тільки вугілля мені поки що випадає. О! О! У мене пів сердечка? <laughs> Покажи фокус, давай. Ніхуя. А що за хуйня? За тобою якесь чудо фіолетове бігає. Бемц! Тебе врятовано! Мішка, тебе врятували! За тобою якесь чудо фіолетове побігло. А куди ти пропав? А що? <laughs> А як ти тепер звідти вийдеш, ору? <laughs> Ой, тримай ще. Показуй ще раз фокус. Поки що ні одної голови не дропнув. Я вже вбив дуже. Я вже, я вже, я вже годину фармлю. Воно, бачу ще одного візера. А тут мені і смерть прийде зараз. Нема знову голові. То. Ого, пацани, я вам с- с- дуже сильно співчуваю, якщо ви там помрете зараз. Всьо! Петрович, а, алюмінь Петровичеве. Всьо, дивися туй. Дивися туй, Петрович зараз. Е, всьо. Мешка, не біжи туди. Ні, Мешка, залиш його. Мешка, все файно. Залиш його, все буде добре. Не. <laughs> Петрович злий. Папа, хлопці, я пішов у кращі світи. Я не знаю, що там у вас відбувалося, але я. Але я такий коварний. В натурі карма. Чекай, я зніму навушники, бо в навушниках це незручно. Так, плюс десять. Капець, то я, я стану качком. Горю! <laughs> Горю, кричить. Горю, бля. Петрович, голова! Тепер в натурі голова! <laughs> Петрович голову знайшов! Давай голову! Голова! Ще одна голова! Єбать! Дві голови! Череп візера скелета! Дві! Ти розумієш, Міш? Дві, блядь! <laughs> О, давай сюди, то-то. Такий козак з окулярами, видиш? А де ти, Петрович? Ми тебе зараз урятуємо. Дивися тут, кілько тут літаючих смолоскипів.
Вмер. Сука, блядь. Ну давай, тепер ти не такий крутий, коли ти, коли ти тут один. Та тепер ти не такий крутий, коли ти тут один. Давай! Є, пацани! Третя голова! Петрович! Петрович! Що, ви готові, мої любі друзі? Е, що треба для цього? Ще пісок душ? Хто має пісок душ? Пішли, пішли, пішли! Всі сюди! Нам потрібні всі сили! Усі наші сили треба сфокусувати. Пішли! Де ви, хлопці-горобці? Десь так на поляну треба, на поляні, аби не було ліс. Аби не був ліс, бо в лісі прям хардово буде. Треба якусь знайти поляночку більш-менш. Бачу пацанів наших. Бо взлетить. Може тут? А що взлетить? Я не поняв. Треба в печеру, бо він злетить. Та хай взлітає! Ми не будемо в печеру забагано грати. Тута хочете? Ні, ви що, здуріли? Треба якусь поляну. Так ми не достанемо. А у нас є лук. В печеру. Та у нас є луки, алло. У вас, у вас, у вас до такої стадії гри нема лука? Ми з, ми з Петровичем його самі розбамбуримо. Хардкор, погнали. Так, хардкор, тільки хардкор. У мене п'ять стріл. <laughs> Ми у тебе віримо, Мішка, та ми у тебе віримо. Але і поляну ми будемо. Є, я знайшов, ходіть, все, я знайшов пляж. Я знайшов пляж. Я знайшов пляж, я знайшов пляж, пляж, пляж. Все, файне місце, є, пацани. Ми готові вбивати візера. А хто має ще один пісок? Хто має ще один пісок? То ще один пісок треба, ні? Є. Що, можна? Готові? Готові? Все. Пацани, готуйтеся. Готуйтеся! Я все. О! Пішов процес! О! О! Єбать, то що? <laughs> Єбать, то що таке? Єбать! Бий його! Пацани! Бий, робіть щось! Блять! Блять! Але він жорстко стріляє, лол. Дивись, як він за Петровичем бігає. А що він такий, такий літун бридкий? Давайте, бамбурте, пацани! Жесть! О! Він тут. Капець, як нам тепер його вбити? <laughs> Ти справляєшся краще, ніж я. Коли ти цей. Бий його! <laughs> Бий, суку! А, друга стадія, то він низько літає і він неуязвимий до стріли, так поняв. Бий, скотину! Давай! Ще трохи! <laughs> Є! Упав з високого місця! Від візора не помер, та від візора не помер. Бігав, біда, не знати скільки біда бігав, а впав умер з високого місця. Ору. Петрович, красава. Молодець. Петрович гарно справився. У мене його мізки. А що таке мі- мізки? Що то означає? Не візера, а цього. Петрович соло візера. Та, Петрович весь час тікав від візера. Спочатку я тікав, але я здох. Ми пройшли Майнкрафт. Тепер ми точно Майнкрафт пройшли. Музейний Петрович. Деся. Олег упав з високого місця. Наша мешка. Музей! <laughs> То музей, Петрович. Ти тепер, ти тепер наш е, монумент. Ми будемо приходити і кланятися тобі. Сті. Твоя задача відтепер стояти весь час тут. <laughs> Так, що, тепер треба йти будиночок якийсь зробити для селян. Якийсь такий міні-будиночок. Так, перші два жителі можуть виходити е, до нашого нового поселення. Коробка номер один дан. Все. Закінчено. У кого є креативність якусь хатинку гарну побудувати для, для цих? Для жителів? Бо в мене по креативності два бали. У мене. Вован, я тобі не довіряю. Я думаю, що це. Я думаю, що мені щось не хочеться з бази виходити тепер. Мені не хочеться, Саньок, виходити з бази. Тут дуже багато файного дійства відбувається. Моя коробка поки що найкраще виглядає з усіх е, е, постройок, які у нас є. Ні, ну симпатично, чесно, дуже. О, таке озерко тут симпатичне. Забомбить. Так, Петрович, тебе теж вже готово. Петровича теж непогано. Петровича будинок всередині навіть з плануванням якимось. В цьому, в будиночках ваших, там, де ви хочете, плануєте ліжка поставити. У, у нас отаке файне всьому всьому. О. То зробив Петрович. То Вован зробив. То добудовує Саньок такий будиночок. Ота коробка то моя. Чисто такий коробушек. І оцей во меч, портал у вигляді меча, зробив теж Петрович. До речі, Одово Петрович. Зробив теж Петрович. Поняв. Блять. Стрьомно, конечно, але я ризикнув. Єбать!
<laughs> Єпона мать! То було жорстко. Я аж спотів, та я геш спотів. Лол. Ну? Капець, на такому маленькому місці збудувати таку охуєнну халупу. Ще й з різних цих. Навіть реби приніс, ти, та навіть реби приніс. Хата реально гарна. Йду всередині ще чекну. Так, перший поверх тільки квіточки додавалися. Аж дуже нічого такого не додавалося на першому поверсі. На другому поверсі додав такі світокамені тут. О, стало йому дерево зробити шафу гарну. Блять, охуєнно. Та охуєнно. Реально охуєнна хата. Але ти поставив тут е, цю шерсть, а селяни не зможуть зайти, бо тут шерсть стоїть при вході. Гарна хата, мені подобається. Ставлю лайк. Так, хлопці-горобці. Надіюся, що ви всі стоїте в безпечному місці. Та надіюся, що ви всі стоїте в безпечному місці. Так, сервер. Зупинити.
Капець, я вам дуже сильно всім дякую. Без цей.
Так, то не можна сказати, що то було, типу, без, без допомоги, без читів, типу, і так далі. Були телепорти і так далі, але ми, ми це зробили, ми вбили двох найсильніших, на мою думку, босів.